Шевченко сказав: любіть Україну, любіть її во время лютое і в особо тяжку минуту за неї Господа моліть.
Валентина Миколаївна – вчителька з тридцятитрирічним стажем роботи. Зараз на заслуженому відпочинку. Про благодійний ярмарок дізналась від доньки і, не дивлячись на морозну погоду, долучилась до корисної ініціативи у парку Героїв.
Ну, я думаю, замісто прогулки прийду, може, щось і куплю, і допоможу чимся. Може, хоч частинкою, е, о, часть у перемогу, до перемоги.
А подивитись, придбати і навіть приміряти на себе незвичний армійський фотообраз мав змогу кожен бажаючий. Так відвідувачі могли відчути, як воно в бронежилеті, захисному шоломі, ба навіть чи личитиме маскувальний костюм кікімора.
Дуже чудова ідея. Клас. Е, ну, звичайно, незвично, звичайно, незвично і дуже важко уявити, як можна ще тримати зброю. Дуже важко це уявити.
Своїми смаколиками та хендмейд-виробами відвідувачів ярмарку дивували навчальні та позашкільні заклади металургійного району. Один з них – Центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Волонтерки кажуть, їхню їжу люди розмили менш ніж за півгодини, а тому наступного разу приготують ще більше смакоти.
Дуже багато моїх близьких людей зараз знаходяться у самих гарячих точках. І для мене це дуже важливо підтримати усім, чим ми можемо. Дуже позитивно, усі містяни наші дуже долучалися до всього, що ми пропонували їм, якісь іграшки, якусь випічку. Тобто хто що приніс, те все ми продавали, збираємо кошти на допомогу нашим воїнам.
Також не очікували шаленого ажіотажу і представники дуету. Готувались до участі буквально два дні, але врахують набутий досвід і наступного разу приготують смакоти для криворіжців ще більше.
Свідомо взяли участь в цій акції, тому що розуміємо, що треба робити все можливе для того, щоб наближати перемогу. Хочемо таким чином підтримати наші Збройні Сили України, інші військові формування, які зараз боронять державу на передньому краї. Ми розуміємо, що у кожного свій фронт, є фронт і культурний, мистецький. Ми вирішили підтримати ініціативу мистецького активу Кривого Рогу для того, щоб актуалізувати питання допомоги фронту.
Всю необхідну поміч в проведенні благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України надало керівництво металургійного району.
Ми дуже раді в організації, в можливості організувати і прийняти участь. Тому в районі ми вважаємо сьогодні дуже-дуже велике свято, яке надає і наближає нашу перемогу день за днем. Всім, всім нашим учасникам і всім нашим жителям незламного міста фортеці Кривого Рогу, які прийняли участь, дуже-дуже вдячні.
За дві години, скільки тривав благодійний ярмарок в парку Героїв, відвідувачі придбали для себе практично всі смачні лоти та хендмейд-вироби. Загалом зібрали більше ста сімнадцяти тисяч гривень. А тому люди провели суботній день максимально приємно та з користю для Збройних сил України. Адже саме нашим мужнім захисникам та захисницям ми завдячуємо за мирне життя в тилу.